Всім привіт! Сьогодні на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу баг на конфети в 99 ночах. Я вже нафармив 100 конфет за 10 хвилин. Для цього багу нам треба новий клас ельфа. Він коштує 30 конфеток. І давайте я вам погнали. Погнали, покажу, як робити той баг. Так. Будемо користуватися, поки його не пофіксили, бо його можуть і пофіксити. Це нам з класом ельфа дають 40 конфет, монеток. Отих ми з них купляємо драбину. І завжди в першій, завжди, навіть і не прокачаному кострі буде завжди перший ельф, де треба драбина. Дивіться, ми його знімаємо. Це нас зайняло 30 секунд. 30 секунд і 5 конфет маємо. За 30 секунд. Відкриваємо подарок, збираємо конфетки. Робимо ресет. Все, буквально за 30 секунд ми з вами получили 5 конфеток. І так робимо, повторяємо знов. Дивіться, знов так робимо. Так само все робимо. Його можуть скоро пофіксити, бо я теж TikTok виставляв. Не знаю, чи пофіксять, чи ні. Так, знову так робимо. О, лазерган нам випав. Воно не треба. Так, і знову ресетик. І так робимо безкінечно. І так можна тупо не фармити конфеток. Давайте знову купляємо. Ага, вот. Телефон. Так, скільки наших конфеток? Це дуже легкий фарм, ніж прокачувати, поки ти прокачаєш карту, поки знайдеш всіх трьох чи чотирьох ельфів, вони ж рандомно спавняться. То вже пройде півгодини, а тут за 30 секунд 5 конфеток. За хвилину ми робимо десь 10 конфеток. 10, 5. Навіть якщо в хвилину 5 конфеток, це дуже добре.
Це ми робимо 600 конфеток за годину приблизно. Будемо мати. Ну то, звісно, не автофарм. Ой, а то що таке? Опача, а то що таке? Я такого не знав, що таке може випасти. І тепер знаємо, до речі, що таке може випасти. Якесь таке нове оружие. Я ще його не бачу, до речі. Ну добре. Так, ми вже вам нафармили 120 конфеток, давайте далі фармимо. Вами. Ну, це просто ідеальний автофарм. Я вам показую, скільки ми раз би не переспавнили, завжди буде в першій зоні ельф. Завжди. Так. Вже 125 конфеток у нас. Ой, я з вами вже 25 конфеток нафармив. Ой, подарок не заспавнився. Давайте ще 25 нафармимо конфеток і купимо зайця, чи що там є в магазині. Все погано стало. Так. Ну, ви бачите, отакий спосіб є. Я думаю, це топовий спосіб, я надіюсь, не пофіксять, я буду завтра фармити ним. Зразу нафармлю десь 1000, навіть може нафармлю, може і навіть більше, бо це є топовий спосіб. Бо ми з вами скільки за 3 хвилини 30 конфеток нафармили, це є топово. От що ми можемо купити за них? Заяць 150 зараз є. Вовк 350. Давайте купимо диван з вами. І ту Сантету. Через 2 дні 18 мають появитися ще якісь 3 предмети. І потім ще вікенд. Дякую всім, хто дивиться відео. Заходьте в мій телеграм-канал, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Дякую всім, хто дивиться відео. Всім пока.